Так, усім привіт, народ. Вечірня зйомка, як я вам і обіцяв, сьогодні розкриється інтрига. Буде дан старт для грандіозного розіграшу на честь двохріччя мого каналу Геннадій Виноград. Розігруватися буде, значить, цей розіграш буде проходити, ну, фінал його чотирнадцятого серпня. Це якраз чотирнадцятого серпня вийшов мій перший ролик на YouTube каналі. От. Ну, до цієї годовщини буде приурочено такий, знаєте, грандіозний розіграш. А, сьогодні я з утра вам показував е, ну, свою, якби, роботу на здоровому винограднику. Я там е, чеканив трошки, підв'язував трошки, показав вам, які форми там почали краситися. От. Потім е, вже годин о дванадцятій я вже там не працював. До мене приїхали гості. Е, довгоочікуваний гость. В тому році він у мене був у составі виноградній бригаді нашої Кіровоградської області. Вони були в мене в гостях. Вони бачили в той рік весь мій виноградник, перекуштували весь мій виноградник. Йому ж я зрізав самі більші грони, які презентував, які в мене були чисто для його дружини. Ну, цей рік так видалося, що людина отримала відпустку, і він зразу ж якби приїхав до мене, приїхав разом зі своєю дружиною і із синочком своїм. Ми, звісно, тут почайовничали добре, самовар не підвів, оцінили гості, що дійсно чай зовсім другий. От, так як люди не медійні, і не в тому річ, що навіть не медійні, ну не можна знімати цього чоловіка. Коротше, я навіть камеру і не брав, і не виносив, її тут навіть, ну, взагалі не було, і не показував її навіть. Ніхто її не бачив, бо я розумію, що зараз такий час, що воно, ну, не потрібне. Тобто, спробували ми таке, що той персик, люди були в захваті, ці, считайте, ну, одна родина, у мене ж родина, мої попробували.
Я його довів із дев'ятсот, <laughs> з п'ятсот дев'яносто грамів, як він був зірваний за чотири дні, він якби випарувався, чи, ну, віддав вологу рівно на п'ятсот грам, рівно. І ми його розрізали, було в нас два персика, з той самий більший, ну і потім там, ну я вже не, не важив той, який, ну трошки менший, коротше. То, люди, я вам скажу, що найкращі персики — це або у вашого хорошого товариша, які ростуть в саду, або особисто виростили ви у своєму саду. Ото будуть най, найкращі персики. Тому що е, я зрозумів із з оцієї сьогоднішньої дегустації, що персиків я у своєму житті попробував оце перший раз. Настоящий персик, який іменно він должен бути. От. І напевно, що після цієї дегустації я, напевно, вже, знаєте, навряд чи щось, хоч один персик чи нектарин куплю в магазині. Це, напевно, вже для мене табу. От, бо знаючи, які вони повинні бути, да? Це просто це космос, це небо і земля. А можете представити персик, який з п'ятсот дев'яносто став на п'ятсот, коли випарувалась волога лишня після тих дождів, яка розмила трохи цукор. Який зараз тут був цукор і який був аромат. Це щось, це просто щось. Коротше, Сергію, тобі безмежно дякую від мене, від наших захисників, коротше, от сім'ї, от другої. Коротше, щиро дякую за, за такий персик. Антону також, тому що уфошки у нього УФО п'ять, і коли я пробував, також були, ну, о, бомбезні. Тепер, коли я отримав, я коротко зразу так по-бистрому постараюся, не буду я сьогодні хотів розказати за зараз такий, знаєте, період, часто в людей виникає спишка мільдю, оїдіума на винограднику, вже ягода м'яка краситься, чим обробляти і що. Я хотів би вас застерегти від одного, показати, що де треба ще на ем, за лозу вже починати думати особисто і мені, і тим, у кого вона відбиває, відбита була, ну, восстанавливались кущі. Коротше, оце все буде завтра відео посвящено, щоб не ми не затягнули зараз на сорок минут оцю всю бесіду і все. Тут є, мені прийшла посилка, я її завтра вскрию, покажу, розкажу. Там ще друзі мені із Сумів позвонили, сказали, що Григорович, передай нашим, що є, що те не працює, щоб не бігли в ту сторону, а дивилися зовсім у другу. Тобто це буде завтра, анонс вам. О, а я продовжую. Значить, Сергію я вже сказав, поблагодарив. Було там лист у тій посилки. От, я не думаю, що я тут щось таке. Я думаю, що Сергій на мене не розсердиться. Я ось вам показую, можете ставити на паузу, прочитати. Ну, я вам зачитаю. Ось, Григорович, привіт. Ви рівно рік тому, наче в воду дивилися, я про блогерство Вікторії. Приїхав підписник і забрав моїх двох дівчаток. Тепер ми з дружиною вдвох працюємо на винограднику. Але головне, щоб діти були щасливі. Це основне. Коротше, да, це в нас була така розмова рік назад. Я тільки познайомився з Сергієм. Я тоді підписався на їх канал, я підписався сімнадцятим і сказав, що вас жде здоровий кіпіш, і я поможу вашій доньці. А тільки що дійсно, ну, те, що він написав, те я сказав, воно те і, і трапилося. Тобто, ну, якось, знаєте, причетний трошки я, що сім'я була, ну як, згуртована, і разом оця двіжуха була, і тепер отак різко раз, і якби осталося, ну, менша е, дочка поступила, якби виходить, ну, в університет, старша, старшу забрали з маленькою внучечкою, і вийшло так. Ну, тобто, <laughs> я якби, ні, вини я не чувствую, бо головне, щоб діти. Я можу тільки Вікторії побажати щасливої долі, от і все. Успіху і щасливої долі. А Лесі Петрівні я можу тільки реабілітуватися, бо тепер нагрузка не тільки на Сергія, а ще й на дружину. Я чисто вне всяких розіграшів, бо призів у мене зараз тут, ми зараз дійдемо до цього. Вам особисто від, особисто від мене, не якого не магазина, не от чисто особисто моя річ, я її купував, тобто ось вам буде якби, ну, така трошки успокоїтельна компенсація, скажімо так. <laughs> Це не розіграш ніякий, це не розіграш, а сразу я вирішив так, що це буде, ну, раз отак вийшло, значить, ну, щоб не було сію вію вручну розкидати сильно дорогостоящі наші мінеральні підкормки. А це якраз буде саме те Гардена, те, що німецька якість. Тобто тут не добавить, не відбавить. Робота як швейцарський годинник. Коротше, тепер далі. Так як я вже анонсував, що в нас із сьогоднішнього дня остається сім днів до чотирнадцятого числа, і сьогодні четвер, і в той четвер у наступний у нас буде розіграш у честь Двохріччя каналу. Значить, на розіграш. Е, я тут посилок трошки получив, да? Ну, я зараз спочатку свою розкрию. Ну, поки ще почекайте минуту, інтригу подержу. Ось посилка, машина тільки що від'їхала, бо це була якби доставка, ну, прямо додому. Ну, я не знаю, що в цій посилці. Для мене це зараз буде також само сюрприз, як і для вас. Я знаю, що посилка приїхала мені з Польщі. От, і знаю, що тут, бо я прочитав ось на етикетці, що ну хто мені з Польщі може прислати. Ну, понятне діло, да, Мар'ян Позняк. Значить, <laughs> я не знаю, що тут Мар'ян на цей раз придумав. От. Ну, я знаю одне, що коли закінчиться оце все війна, точніше, да, будемо називати речі своїми іменами, і ми спокійно зможемо мандрувати своєю країною, їздити за границі, відкриються границі. Я щиро в це вірю, що я хочу вживу таке пообщатися іменно з Мар'яном, доїхати до нього, привезти йому файний приз, такий, ну, сюрприз якийсь, да, зробити подарунок щиро, от, ну, от себе, від сім'ї щиро, да. Подивитися його, так сказати, я знаю, що в нього там є багато м- декоративних рослин, вони, в них питомник сімейний, коротше, подивитися, поспілкуватися. Так що я хочу якби побувати таке е, і познайомитися. Так, від Мар'яна мені прийшло. Ну да, Штілівська. Ага, ну да, це Мар'ян точно дивився, що у мене було, що я був трьохсотий, так, ну, по-нашому, да? Ранення щоки, <laughs> руки і ноги. Коротше, то, щоб у мене ще не було ще одного, <laughs> не за трьохсотило чи не за двохсотило, то він мені ось, бачите, штілівську екіпіровку всю, от, <laughs> якби презентував. Ну, тобто навушники, бачите, і защита, ну, тобто, Мар'ян, <laughs> щиро дякую. Ну, да, це <laughs> я навіть не придумав би, що в цій коробці. Я міг би тисячу варіантів придумати, да, ну тільки не оце. Ну, я тепер от сто один відсоток упевнений, що ти мої всі відео дивишся. <laughs> І, напевно, вже трошки, ну, і нашого, нашої мови вивчив. <laughs> Так що я тобі щиро дякую за такий <laughs> класний подарунок. Я тепер завжди буду, коли брати косилку цю хусварну в руки, да, обов'язково буду надівати оцю защиту. І також завжди буду споминати і про тебе, так як споминаю я, коли в руки беру оті грабельки, які, ну це капець, дуже легкі, зручні і, ну, взагалі, <laughs> я завжди про тебе споминаю і кажу, дай Бог тобі здоров'я. Да? І за оце я завжди буду тепер споминати.
Так, а тепер, ну, розкриваємо вже головну інтригу. Да? Е, дивіться, я вам покажу, ось в сторону камеру відведу, дивіться, що тут лежить. Бачите, коробки ось. Ну, зараз ми по одній будемо брати і дивитися. Значить, оцю здорову коробку, це не касається ніякого розіграшу, ми її вскриємо завтра і ми цей. Ну, я розкажу, покажу, розкажу вам усе, що, що потрібно вам знати, що то там таке лежить. Коротше, буде ще трошки інтрига на завтра. А на розіграш у нас, дивіться, що від магазину «Резерв». Я звернувся в магазин «Резерв», хотів, кажу, розказую так, як є, хотів е, купити у них. Ну, понятне діло, по скидці, так як я ж рекламував, ну, скидка ж, якби завжди там є для наших підписників от каналу Геннадій Виноград, заходять і беруть по скидці, ну, ті речі, які я там показував. Я ж предложив, кажу Євгену, спитав, чи є у них в наявності отак і отак, у мене річниця, я хочу, на що мені адміністратор, ну, магазину Євген сказав, що да, усе є, а тільки, а чого ж я що в стороні остануся, чи що, і магазин, точніше, ну, оплатив сам, коротше, мені зробив презент. Я акуратненько зараз відкрию, оце все при вас, да? Зробив магазин презент. Тут знаходиться, я потім це все потім запакую, отак уже при відправці. Коли ми все, все розіграємо. Коротше, дивіться, від магазину «Резерв» я поставлю і посилання на відео, і все, ну, по, потім. Це я буду кожен день нагадувати вам, бо подарунок дорогий, якби, і тобто багато мені хочеться, щоб іменно зробити, ну, ну, для всіх приємно. Гляди, хтось там не кожен день, нема можливості кожен день дивитися. Заходить там буває раз у два дні чи раз у три дні, бо теж два рази дивитися, теж якби, ну, не всіх є, то інтернету нема, то, то того, то сього. Я буду вам, ну, хоча б раз отако, не знаю, получиться і далі по два відео робити. Буду робити утром і вечором, чи в обід і вечором. Ну, і один раз на день я буду вам нагадувати, що у четвер у нас відбудеться грандіозний розіграш, значить, на честь годовщини. Це вже ось буде як утішительний приз за цей будемо розігрувати. Да? І ще буде, дивіться, показую ось у вас, я витягую вам ось акумуляторний секатор Техас.
Ось все, батарея, ну все як положено, коротше, паспорт. Закриваємо це, розкриваємо наступне. Так. Так, це бумажку назад, бо тоді прийдеться шпакувати так же акуратно, щоб не тратити свого часу. Ну, що-що, а чорна плівка в мене є, то просто я відкрию, покажу вам, що... Давайте я не буду... А, щас, щас, щас. Щоб ви могли даже прочитати, не буду геть розривати, не тратити ні, ва... ні свого часу, ні вашого. Бачите, що там таке намальовано ось. Отак. Це телескопічна штанга до цього ж секатора. Тобто повен комплект штанга, секатор. Оце головний приз. Ну і пару буде утішительних призов. Так що якось так. Ось ось секатор такий, що монети різав. Ну, якось так. Ну, а це я вам уже сказав. Це вне конкурсу уходить в рахунок компенсації Олесі Петрівні. Отак. І подяка за персики, за ті, які вони прислали моїй родину. Ми ласували. Так що якось отак. Умови, як завжди. Будь підписаному. У вас є ціла неділя. Перевірить свою підписку. Будь підписаному і писати коментар. Вибираємо до четверга, скільки відео вийде. Вибираємо якесь, якесь відео і розігруємо отого щасливчика, який одержить акумуляторний секатор, за який я вам кажу, що товар сто відсотків відповідає, перепровірено. У мене зараз я не хочу ділити відео, але я до цього, до цієї теми я вернуся. Я візьму свій секатор, поїду до тещиного, я вам два так покажу. І що ви, що мій робив, ви бачили. Весь виноградник отой зрізав повністю. І все, що я, тобто я його і два рази проволоку зрізав, перекусив. От, я покажу стан свого і покажу чуть, ну, чуть-чуть, ну, не такий стан, як у мого, бо я таке не скільки працював. І покажу, скільки, що робив тещин секатор За все время, що він у- був, яку він кучу, м, я думаю, що вас це поверне в шок. Тобто я за цей товар, от, я вам від, відповідально кажу, що він коштує своїх вложених кожної копійки. І в нього гарантія три роки. Ну, також ж, да, великий бонус. Ну, тобто цей комплект, він, ну, якби не три копійки стоїть. Тому на розіграші це все буде цілу неділю. Провіряйте свою підписку, пишіть коментарі і дивіться за тим, що відбувається на каналі. А в нас на каналі ще буде багато чого тут відбуватися. Так що якось оце так. Я вам розвіяв інтригу сьогодні, да, запускаю сьогоднішнього дня відлік і пішли. У четвер ми оце все розіграємо. Так що якось оце так. Не пропадаємо, пишемо коментарі. Всім миру і добра, усім подяка, що ви зі мною, що ви дивитесь, що ви пишетесь, е, пишете коменти, що ви ставите лайки, що ви надаєте спонсорську допомогу, м, даруєте подарунки. Ну, і я якби відповідно стараюся вам відповісти тим же. На цьому все. До, до завтрашнього відео, до утра. Всім дякую. Пока-пока.